Протягом 8 січня війська окупанта на Донбасі 9 разів порушили перемир'я. Зокрема, обстріляли робочу бригаду, яка ремонтувала водогін Горлівка-Торецьк. На щастя, українські захисники не постраждали. Більшість обстрілів збройні формування Росії здійснили в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід». Про це у Фейсбуці повідомляє штаб ООС. Читайте також: робота КПВВ під час локдауну. Як здійснюватимуть пропуск, де та з якої зброї стріляв ворог. Неподалік Водяного, що на Приазов'ї, противник 4 рази відкривав вогонь у сторону українських позицій з мінометів 120-го калібру, автоматичних, протитанкових станкових та підствольних гранатометів і великокаліберних кулеметів, що на Приазов'ї. Противник 4 рази відкривав вогонь у сторону українських позицій з мінометів 120-го калібру, автоматичних, протитанкових станкових та підствольних гранатометів і великокаліберних кулеметів. Біля Водяного, що біля Донецька, бойовики кілька разів вели вогонь як з гранатометів, так і зі стрілецької зброї. Таке ж озброєння використовували й поблизу Талаківки, що біля Донецька. Бойовики кілька разів вели вогонь як з гранатометів, так і зі стрілецької зброї. Таке ж озброєння використовували й поблизу біля Південного. Окупанти два рази відкрили провокативний попереджувальний вогонь зі стрілецької зброї та гранатомета. У цьому напрямку проводили ремонтні роботи по відновленню водопостачання на ділянці водогону Горлівка-Торецьк. Для уникнення жертв робочу бригаду негайно вивели із району обстрілу. Роботи припинили. Дізнайтеся більше: ремонтували водогін Горлівка-Торецьк. Російські окупанти обстріляли робочу бригаду. Про порушення режиму припинення вогню Росією українська сторона повідомила представників ОБСЄ. На обстріли бойовики бійці ЗСУ відкривали вогонь у відповідь. Серед українських воїнів бойових втрат немає. Ситуація від початку 9 січня. Від початку доби в районі проведення операції Об'єднаних сил тиша. Порушень режиму припинення вогню не зафіксували. Важливо, на Донбасі з липня 2020 року діє режим тиші. Однак російські бойовики регулярно його порушують. Більше про це читайте за посиланням. Карта окупованих територій, інфографіка 24 каналу.